Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі — то душі людей, які відлетіли у голодні часи, а серед них скільки ж було дітей, їм не побачити більше земної краси. Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом і полем. Голод нищив життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас доле.
Голод. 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 Голод.
Голод. Голод.
Голод.
Кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимели дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, уже сиціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села, вимерлі на Україні, російським людом поспіль заселяв, хто на чиєму лежить сумління? Імперський молох світ нам затуляв, я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Липень 1932. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель.
Серпень 1932 рік. Прийнято закон про п'ять колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях.
Листопад 1932 рік. Запроваджено натуральні штрафи, що означали вилучення всіх харчів у селян.
Грудень 1932 рік. Примусово вивезено усі фонди, в тому числі і насіннєві.
Блокада мешканців окремих територій та всієї України.
Листопад 1932 рік. В Україні запроваджується система голодних гетто, чорних дошок. Занесення на чорні дошки сіл, колгоспів та цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України.
Січень 1933 рік. Забороняється виїзд за межі України відповідно до директиви Сталіна на території УСРР і Кубані, переважно заселені на той час українцями, оточені збройними загонами для блокування виїзду селян за хлібом в інші регіони. Таких заходів більш ніде й ніколи не застосовувалися в СРСР.
У той час, коли мільйони українців помирали від голоду, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Також в Україні на всю потужність працювали спиртові заводи, які переробляли зерно на горілку, які йшли на експорт.
З метою донесення правди про геноцид українського народу до української громадськості Президент України 2008 рік оголосив роком пам'яті жертв Голодомору.
Настанням темряви запалимо свічку, яку буде видно з вікна. Цей вогник символізуватиме сум і пам'ять за мільйони загиблих українців.
Україна пам'ятає, світ визнає.
Люди вмирали, а живим було байдуже.
Вони божеволіли й дичавіли від голоду.
Люди шукали мишей, ховрахів, комах, відловлювали їх і їли.
А коли знаходили хоча б жменьку зерна, це було велике щастя.
Від такої їжі пухли ноги, тріскала шкіра.
Іноді траплялось, що люди їли людей.
Вмирали цілі родини. Батьки несли мертвих дітей на кладовища у мішках або вивозили у візках.
Країна стогнала, а керівництво зерно за кордон продавало.
За 5 колосків розстрілювали на місці.
Від 3,5 до 5 мільйонів людей помирало менш ніж за 5 років.
Щодоби 24 тисячі осіб.
Щогодини помирало 1000 осіб, а щохвилини 17 осіб.
Голод!
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. Це ж було, і ніде правди не діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старі й діти. Це геноцид кривавої руки, щоб наш народ нескорний здолати, що прагнув волі й боротьбі стояв. Його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв.
Ті чорні дні голодомору, мов рана, що не заживає, вони крізь час тривожать душу, і спокою вона не має, тривожать пам'ять ті невинні, яких кати московські вбили. О, ні, не вбили, а до смерті голодом лютим заморили, забрали все, що було з двору, останнє винесли зерно, до крихти змили хліб зі столу, щоб порятунку не було.
Пішли кати, залишивши по собі лиш чорні тіні, привиди людей, і щедрий урожай зібрали в Україні, коли прийшли страшні жнива смертей.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тих, хто ще не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди плачуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, бо в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невгасимий собор. Це 32-й рік, це 33-й рік. Голодомор, голодомор, голодомор.
О, любий, щирий мій народе, не зрадь могили горьованих дідів.
Зазнавши мору і колючок дроту, вони не дожили до заповітних днів.
Порізнений, єднайся, мій народе, твій час настав, зоря твоя зійшла.
Не допусти, щоб маревом свобода до тебе вічно йшла і не дійшла.
Народе мій, ставай мерщій на ноги, праці крила дужче розправляй.
І ти спізнаєш радість перемоги й багатий свій чудовий ріднокрай.
Туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю, прошепчу я тихо молитву свою. Ти голодний, ти цяцьо, я гріх замовлю, хай світло від свічки у небо летить, хоч одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.